Насіння Чернігівщини займає особливу нішу в агропромисловому секторі області. Тут вирощують і експортують за кордон найкраще насіння гірчиці в Україні. Компанія багато років торгує з найприскіпливішими партнерами Європи – німцями та голландцями. Один фактор, як приклад партнерства. З чернігівської гірчиці роблять готові соуси, які постачаються до голландського королівського столу. Самі розумієте, аби кого до цього не допустять. Голова наглядової ради підприємства Сергій Берестовий віджартовується, щоб з німцями торгувати, треба спочатку вміти витерпіти їх і зрозуміти.
И казалось бы, что там, в общем-то, изготовил продукцию, упаковал и отправил. На самом деле, начиная от упаковки, заканчивая швом на бигбеге, качеством и там палетой, все это вызывает, как это, прискіпливый интерес, и в результате которого появляется, ну, уже продукт тот, который удовлетворяет их спросу.
Що цікаво, українська компанія «Чумак» воліє виробляти свою гірчицю саме в Голландії, але з чернігівської сировини. Окрім прибутку і високої ділової репутації, праця з західними партнерами збагачує знаннями, перш за все у розумінні і дотриманні стандартів, щоб на виході отримувати продукт бездоганної якості. Але в Європі це не унікальна річ. Висока планка тут сприймається як природність. Ось тому в насіння Чернігівщини опановують такі стандарти якості, як ІСО двадцять дві тисячі. Це дозволить розширити ринки збуту чернігівської сировини. Цей сертифікат значно спростить допуск до інших, ще більш вибагливих партнерів. А ще тут не полишають мрій і сподівань про світле майбутнє України. І зараз це потрібно більше, аніж завжди.
Я горжусь, ну не знаю, я горжусь там. Я горжусь, что мы сегодня, как Украина, наверное, состоимся в той ситуации, которая происходит. И, конечно же, бы мне хотелось бы больше всего сегодня это победы, победы духа украинского. Надо гордиться нашей молодежью. Это, это другие люди.